Вранці 15 лютого у автобусному парку міста відбулась планова перевірка технічного стану маршрутних автобусів. Цього разу співробітники управління ДАІ управління МВС України у місті Севастополі свою увагу сконцентрували також і на перевірці водіїв маршрутних транспортних засобів. Чому саме, знає наш кореспондент.
У 5-й ранку спільно з інспекторами ДАІ в автобусному парку міста відбувся випуск на лінію маршрутних транспортних засобів, а саме виконання законодавства про автомобільний транспорт. На АТП 14330, де відбулася перевірка, базуються 5 фірм-перевізників, які здійснюють пасажирські перевозки у місті Севастополі. Під час цього заходу інспекторами ДАІ перевірялись технічний стан автотранспорту, наявність необхідних документів і також приділялась увага на так зване гаражне збереження автотранспорту на території підприємства.
Выявляются технические неисправности автобусов, которые перевозят пассажиров, и запрещается эксплуатация транспортным средствам, которые не прошли технический контроль. Имеется на балансе в ГАИ городе Севастополе имеется специальный автомобиль, лаборатория, оборудование порядка 10 наименований приборов для проверки технического состояния всех транспортных средств, которые проводят замеры и выдают окончательные результаты о техническом состоянии транспортного средства.
За період перевірки управлінням Укртрансінспекцією разом з управлінням ДАІ міста Севастополя виявлено деякі недоліки. За їх словами, технічний стан автотранспорту – це велика і головна проблема на дорогах Севастополя. Останнім часом співробітники Державтоінспекції пильно слідкують за такою категорією дорожнього руху, як пасажироперевізники, адже кожного дня від них залежить безпека одразу багатьох людей.
В ходе проверки было выявлено одно транспортное средство, которое было из рулевое управление с большим люфтом. Значит, на водителя будет составлен протокол. Особое внимание уделяется безопасности дорожного движения. Так, выявление водителей, которые выходят на линию в состоянии алкогольного или наркотического опьянения. Таких водителей на данное время выявлено не было.
Життя та спокій пасажирів у громадському транспорті напряму залежить від водія, тому роботодавці повинні більш прискіпливо обирати працівників на свої підприємства. Отже, будемо сподіватися, що власники транспортних фірм Севастополя завжди будуть ставитися до вибору своїх підлеглих з належною увагою та відповідальністю.